Вітаємо вас, шановні телеглядачі. в Ефірі ТРК Броди. Четвер, 24 липня. Ви дивитеся головний інформаційний бродівщини. Благодійна акція підтримки військовослужбовців, ініційована бродівськими підприємцями. Продовжиться сьогодні. Тижневий збір продуктів харчування, медикаментів та засобів гігієни для бродівських військових. Мав Завершитися та враховуючи дуже непросту ситуацію у війську та численні звернення брудівчан, бажаючих допомогти підприємці разом із самообороною, виходять на інший рівень підтримки наших захисників. Усе для армії, усе заради перемоги. Бродівських підприємців та самооборону об'єднала блага мета допомогти своїм краянам, які перебувають в зоні АТО. Акція підтримки бродівських військовослужбовців речами першої необхідності тривала тиждень. Спершу підприємці збирали між собою гроші. Лише за два дні вдалося накопичити понад 13 тисяч гривень. Далі власники аптек передавали на фронт медикаменти, діти малювали листівки побажання. А прості люди не переставали нести продукти харчування та засоби гігієни у спеціалізований намет, а потім в штаб самооборони. З дня у день також наповняли Ася скринька пожертв благодійники від імені військових та їх рідних дякували за кожну гривню. За тиждень цієї акції спільними зусиллями ми зібрали 24 тисячі 39 гривень. Також було зібрано нами 67 ящиків продуктів та речей першої необхідності та дев'ять ящиків медикаментів, які нам надали аптеки безкоштовно. Також їм дуже велика подяка. Із 24 тисяч 39 гривень, зібраних за тиждень акції, лише невелику частину витратили на придбання найнеобхідніших речей із списку, що надали військові. Ось змивку для скла, яку просили, відшукали ексклюзивну Бандерівська. Називається. Нам надали дуже великий список, які потрібні по медикаментах. Ми їх зараз, ну яких нас нема. Ми їх будемо докупляти. Також просять форму. Форму ми також будемо купляти. Про кожну гривню зібрану усім миром прозвітуть наступного тижня, адже акцію, яку спершу планували кількаденну, вирішили продовжити. Це, це вже ні для кого не секрет, що на сьогоднішній день наші збройні сили. Опинилися в такому, ну м'яко кажучи, не дуже хорошому економічному положенні, і, і ну ніхто не думав, що брат у ворот. І ми всі розуміємо, якщо ми зараз не зупинимо агресора, на Східному кордоні, то через якийсь певний період часу ми будемо змушені його зупиняти вже на західному кордоні. Ви збирали допомогу лише для бродівських військовослужбовців. Де взяли інформацію, скільки бродівських військовослужбовців перебувають зараз в зоні АТО і де саме вони перебувають, Куди надсилати цю допомогу? Зібра дійсно акція планувалася тільки для людей, які проживають в бродах і в бродівському районі. І немає значення в яких частинах вони служать, тобто інформації достовірної на 100% ми не маємо скільки там є людей, і котрі ну зараз ми дуже інтенсивно працюємо над тим, щоб отримати інформацію, скільки є людей, де вони знаходяться, і яким чином нам передавати їм. Ті цільові допомоги, тобто зі Львова на даний момент їздять щосуботи колона, і ми маємо з ними співпрацю, тобто і зброю. Також буде від'їжджати машина з нашими хлопцями, які будуть вести безпосередньо на схід і там будуть роздавати. Система виглядає таким чином, що є тиловий штаб, який в певний час розвозить. Значить, є координати певних бродівських людей, номера телефонів. Ми з ними зізвонюємося, виясняємо, де вони знаходяться, і чи є фізична можливість доставити їм ту цільову допомогу. Більше того, волонтери вийшли на інший рівень підтримки військовослужбовців. Тепер працюють над адресною допомогою, тобто, щоби пакунок, зібраний для конкретної людини, її рідними та знайомими, потрапив безпосередньо у руки. Контакти встановлює представниця самооборони Брідщини Ольга Іванів. Вчора з 6-ї години вечора до 24-ї ночі мені подзвонило близько 46 мам. Мами давали свої номера телефонів своїх дітей, жінки, чоловіків, і я телефонувала їм. І вони просили, що потрібно. І з моєї, от так, думки, як простої людини, як от звонили 16 -й, та й авіаніну. З 16-ї бригади льотної там півбіди. А от 24-та бригада, там ужас. Вони просять гумових чоботів, вони просять дощовиків, вони просять фонариків. Вони кажуть, що ми стоїмо в тапках у копах, зараз падають душі. Вони не просять бронежилетів, вони просять елементарних за 100 гривень, за 200 речей. Я кажу, хлопці, папіросів, яких нам любих, аби дим. кажу, хлопці, чаю, аби дешевшому ми е, листя. Короче, страшна біда. Мені так, на мою думку, особисто як жінки на 24 й бригаді. Там ужасні речі. І ми вже на сьогоднішній день 16 чоловікам з 24 ї бригади готуємо адреси допомоги. Приносять деякі мами, жінки, які ще з дому хочуть до того всього вложити. На сьогоднішній день для тих хлопців ми закупили сім костюмів, шість гумових чоботів. Ну то ще просили, 11 плащів тих камуфляжних, чотири фонарики. Два зрядних устройства до машини, бо там водій, ага. Ну і таблеток вони просять про від протизастудних, від зуб від зубей, бо зуби хворі. Ну і стараємося самі їх своїми силами їх відвести. Скажіть, чому саме 24 та бригада? Там є найбільше бродівчина бродів Є три чоловіки, а остальні всі сільські ради: Микити, Гаї, Лишнів, Кумарівка, просто. Паникується, просто розумієте, люди, от як то не то, що там сільська рада нам дала ну, списки. Ми просто дзвонимо до людини знайомої і кажуть, наприклад, Галя, поцікався, чи є вас в селі такі. І от вона вже кожна людина цікавиться, і мамі дає номер телефону, і мама телефонує мені. І ми так, Я вчора не то, що я там чи хвалюся, чи що я вчора не могла борщ зварити. розумієте, Від п'ятої години, от я почала звати, і почали люди звати, я не могла моркви втерти. У тільки телефон і телефон, і розумієте, саме одне саме головне боляче, як ті хлопці кажуть, що ну гумовці ви розумієте, що сьогодні армія просто гумовці. Вони не хочуть берців, вони хочуть гумовці. Вони стоять, каже в рувах, босі ноги, тапки, гумовці. Ми, як, от, збирали в суботу для то наших хлопців біля нашого краю. Ми з носків, трусів. Це ми все будемо самі давати. Продукти, чай, кава, ну все чи можемо, і надалі ми думаємо так само збирати кожної суботи, робити такі акції, заінтересовувати людей з села. От, наприклад, треба було картоплі. Ми розраховували на 10 мішків. От поїхали в Язлівчик, в глушин і в Паниковицю. В Паниковицю просто моя куліжанка є. І в нас ще свою куліжанку, 5 мішків дали. Тетяна, в Тетяна нас є в своєму бороні. Тоже сказала, в глушині назбирали 20 мішків. В Язлівчик в мене є подружка, що вона взяла фіру і почала кожній одній людині їхати до, до села. і ми от назбирали близько трьох тонн картоплі. Зараз ми її переберемо всі уладнаємо її, відправимо. Бо хлопці каже вже їм та каша, килька. Ім, і віна от ото от, в горлі стоять. Вони хочуть картоплі. Каже, а ще якби кислого молока хто дав, то би було отак. Ті от, діти говорять по. Телефону, ми будемо з ними підтримувати контакти. Той раз передамо може менше, на другий раз може зберемо щось більше. Ну так помаленьку будемо їм допомагати. Бо як народ не допоможе, я так мені здається, що більше ніхто їм не допоможе. І якщо от ще я так думаю, от, наприклад, навіть о 15 чоловік, якщо вони отримують ту допомогу в руки, вони передадуть десятим по районам, і люди більше ну будуть згуртуються і більше поможуть. щоб воно дійсно дійшло до того до тієї солдата, до того до тієї людини? Отака от моя особиста думка. Який настрій в тих батьків що до вас телефонують? Як вони плачуть, призивають. чи вони вже звикли звикли? Вони ну як що потрібно захищати? Вони тримаються. От, одна мама зараз. Я вам скажу звідки. Спали курові. Вона каже, що в мене до жіночка троє дітей. А він мобілізований, нікуди не працював, ніде не працював. Йому тільки ото ну 2,5 чи 2 тисячі, ще ніхто не дав зарплати. В неї троє дітей. Вона каже, я сама жну, зараз жну, молочу, зерно ношу, але каже, щоб наші відстояли, щоб ми для своїх отих дітей мали свою незалежну сльози на відтазі Я говорю, я ніколи з таким не але Я вчора плакала. Я... Ну, я вам не можу передати, ото, ото дати, мені кажеться, тим всім мужновладцям оті телефони, і хай би вони подзвонили і почули. розумієте, Страшно, страшно. І мені кажеться, що ніхто не заінтересований, ніхто. Ну, ну байдужі, байдужість. От, і розумієте, як ми підемо по тих, по тих от поможемо одним, поможемо другим, і мені каже, люди згуртуються, люди повірять, що то щось можна зробити. А вони такий дух в них є хлопців бойовий. такий, Ну, не передати, не передати. Так, самі організатори акції підтримки військовослужбовців не очікували такої високої активності бродівчан. Це додає бажання продовжувати працювати, і безумовно, підтримка з рідної землі зміцнює бойовий дух надалі захищати тих, хто так прагне миру. Пенсіонери, які приходили, вони давали там по 200 гривень. Ну що ми не сподівалися, що так дійсно будуть давати люди, в яких ну ми зараз знаємо наскільки в них там е, пенсія маленька. Ну, давали дуже привозили нам продукти. Теж досить багато. Акція наша і надалі буде тривати кожної суботи. Наша е, наші волонтери будуть стояти біля нашого краю. Небайдужих долучайтеся до нас.